Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Ось завершилася повітряна тривога. Я вирішила пройтися вулицями Салтівки. Хочу вам сьогодні показати, які є новинки в супермаркеті "Аврора", всім відомому супермаркеті, де дуже низькі ціни. Подивимось, що там продається до нового навчального року, які товари. Зараз побачимо. Ось наш магазин "Аврора". Заходимо в мультимаркет "Аврора". Подивимось, що тут є цікавого. Вибачте. Ну, дивіться, приправи. Дуже оптимальна ціна. Порошок гірчичний дванадцять гривень. Приправа до шашлику сім. Хмелі сунелі сім. Куркума мелена чотири гривні. А от ще є більші порції по двадцять сім до курки. Паприка копчена шістдесят чотири. Перець чорний горошок одинадцять. Часник сушений одинадцять. До курки приправа сім. Що у нас тут ще є? Чай. Чай карпатський ромашка. Зелена ягода. Ось і такий у нас чай по сімдесят чотири гривні. Какао. Акція двадцять дві гривні. Далі дивимося, що ще. Ось така кава. Кава старого Львова по тридцять дев'ять, по сорок дев'ять. Кава зі Львова по сто дев'ять. Халва соняшникова по дев'ять, по двадцять чотири, по двадцять два. Вафлі Світоч Артек дев'ятнадцять. Коротше, тут і солодощі є. Бачите, і посуд. Посуд. А ось до нового навчального року зошити такі різні блокноти.
Блокнот в асортименті. Такий гарний блокнотик. Ось такий блокнотик в асортименті. По дев'яносто дев'ять гривень. По вісімдесят вісім отакі блокноти. По сімдесят сім, по дев'яносто дев'ять, тут по п'ятдесят п'ять, по сорок дев'ять, сорок чотири, двадцять шість. Такі красиві зошити, блокноти. Зошит отакі по сорок чотири, зошит в клітинку по тридцять дев'ять, зошит в клітинку по тридцять чотири, по двадцять сім, теж в клітинку, шістдесят аркушів, по сім гривень, отакий тоненький зошит, теж в клітинку. Тут взагалі по п'ять гривень зошит, теж в клітинку, по п'ять, по дев'ять. А ось у нас зошит в лінію по сім, екопапір в, лі... в клітинку по чотирнадцять гривень і по п'ятнадцять гривень. Що у нас ще є? Набір обкладинок по сімнадцять, набір обкладинок по дев'ятнадцять, колонки портативні по сто шістдесят дев'ять. Також є у нас пластилін, набір олівців по тридцять дев'ять, кольорових по шістдесят чотири, ще по шістдесят чотири, набір ручок гельових по п'ятдесят дев'ять, набір фломастерів по двадцять сім, папір кольоровий двадцять дві гривні. Ось іще один набір по двадцять дев'ять. Отакі пенали по двадцять чотири. Ось у нас є наплічники шкільні по двісті дев'яносто дев'ять, по триста сорок дев'ять. Ось такі у нас є канцелярські товари до нового шкільного року, навчального року. Також є посуд, вазочки, свічки, спеції, набір, баночки для спецій, посуд. Все для дому, бокси для їжі з собою брати на роботу. Ось такі маленькі бокси по сім гривень.
Такі малесенькі. Ось ці по чотирнадцять з собою брати. Мій обід або на роботу, або в школу. Побутові отакі товари. Мочалки всякі різні, по дев'ятнадцять, по двадцять дві, по двадцять чотири. Ось є така дозатор для рідкого мила. Дивіться, який гарний. По сто дев'ять. Дозатор для мила, багаторазовий скляний, кольоровий по сімдесят сім. І по шістдесят чотири є такий пластиковий. І по дев'яносто дев'ять отакий пластиковий. Мені подобається отакий скляний. Бачите, знижки до відкриття магазину тут були. Нещодавно відкрився магазин. Ось такі ганчірки для кухні, сорок чотири для прибирання. Ось набір швабр. Ось. Дивіться, тут ще є широкий вибір теж у іншому відділі канцелярських товарів. Ось такі ручки, олівці. Бачите? Ось з такими камінчиками по двадцять дві гривні. Далі, що ще є? От такі набори олівців, фломастерів. Ось такі ціни. Ось такі пенали, акція сімнадцять гривень.
Видишь, тут а, картина, мемчики, зайка, нету.
Блокноти,
Котики.
точилки в асортименті, клей олівець, знову зошити. Дивіться, тут є бюджетна фарба для волосся. По тридцять чотири гривні, по тридцять дві, по дев'яносто дев'ять, по сімдесят сім, ось новинка за сімдесят сім, Авена, по п'ятдесят дев'ять, Гарньєр по дев'яносто дев'ять, тоніки.
Далі бальзами для волосся, шампуні. До речі, мені оцей бальзам для волосся цієї фірми подобається. Хороший він, якісний, дуже гарно зволожує фарбоване волосся. Шампуні отакі. І, до речі, набагато дешевше, ніж
Больше ничего не надо
Просторі або Єві.
Вообще.
Акція п'ятдесят дев'ять гривень на отакий бальзам, кондиціонер. Це по вісімдесят чотири гривні.
А ты пакет брала? Да. Думаю, брать или потом? Кого?
Навіть шампунь Сульсена є проти лупи сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять. Такі маски для волосся. Дивіться, ще такі є набори для розмальовок. сто дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять просто полотно для живопису, сто шістдесят дев'ять. Буквари, читайлики, англійською мовою, словнички, одягалка, магнітики, наліпки різні. Бачите, скетчбуки в асортименті по вісімдесят вісім гривень. Отакий скетчбук. Альбоми для малювання. Ось такі. Ось такий скетчбук дев'яносто дев'ять гривень. Знову купа блокнотів. Ось такі блокноти, отакі ціни на них. Маленькі, великі, різні. Набори фломастерів, маркерів. Все, багато чого є. Ще тут є такий відділ зі шкарпетками. Ось такі ціни. Стельки, навіть кеди є, окуляри. Ось відділ косметики дешевої.
Щоб розпочинати навчання було веселіше, прихопи яскравих канцтоварів побільше.
Бачите, акція.
Вибір вау! А ціни супер! І ще Підпишись.
Ось такі помади.
Точно так же и людей самих.
Від вартості кожного придбаного товару, що зроблений в Україні. Щоб отримати національний кешбек, спершу активуй послугу за інструкцією на сайті made in ukraine крапка gov крапка ua. А далі просто закохайся в "Аврорі" українськими товарами з позначкою "Національний кешбек".
А он уперся, вот так, как он надо было сделать.
Ось є такий бальзам для губ за двадцять дев'ять гривень.
Та витрачай ці кошти на будь-які послуги від українського бізнесу.
Тінь для губ п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, ви все самі бачите. Ось такий невеличкий огляд провела в магазині "Аврора". Показала вам новинки і канцелярські товари.